Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Сьогодні розпаковка шоперу покупок, які придбала в Сільпо і в Форі була. Зараз покажу вам, хочу розпочати розпаковку з новинок. Мені дуже сподобалися шоколадки, це від торгової марки Millennium. Я цього разу в Сільпо була у нас в Мегамолі. Це далеченько від мого дому, бо я зазвичай в Сільпо ходжу в Скайпарк, а це їздили в Мегамол, і я зайшла. Там трошки краще Сільпо по вибору саме товарів, більше товарних позицій представлено. І я звернула увагу, коли за солодким заходила у відділ, то побачила, дуже до вподоби мені були ці шоколадки від торгової марки Millennium. Якщо бачили, напишіть, чи якщо, можливо, навіть і куштували, то напишіть. Мене вразила упаковка, дуже яскрава, святкова, вона одразу привертає увагу і дарує святковий настрій, особливо цей їжачок. Погляньте, з якою радістю він везе санчата. І хоч, хочу вам показати зараз шоколадки, вони йдуть в стіках. Він хоч і молочний шоколад, але я його все одно купила, комусь презентую на подаруночок. Він в стіках таких, бачите, чимось, мабуть, я так думаю, схожий на Kinder Joy, який є теж в стіках, такий продається, дуже зручно малятам подарувати на якісь свята, я думаю, до вподоби буде. Шоколадка важить сто грамів і коштує сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Зараз це покладу вам для святкового настрою, а потім покладу ці стіки, покладу так, щоб вам було в огляді святковий настрій, щоб ці їжачки піднімали, вони і правда створюють чудову атмосферу. Це новинки, які придбала в Сільпо. А також в Сільпо хороша акційна пропозиція зараз діє на сир. Сир брі двісті грамів в упаковці, і хороша акційна була пропозиція сто дев'ятнадцять гривень коштує, термін придатності до тридцятого грудня, двісті грамів в упаковці. Це придбала. І також купила йогурт. Йогурт цього разу взяла, мені потрібно було йогурт, але високої жирності, я обрала вісім відсотків жирності від торгової марки Молокія, триста грамів і коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Пластівці взяла кукурудзяні з, теж з їжачком. Так вийшло, що і цукерки, вірніше шоколадка з їжачком, і пластівці вийшли. Звичайні хрусткі глазуровані кукурудзяні пластівці, які можна використовувати на сніданок або просто так похрумати, вісімдесят грамів в упаковці і коштують вісімнадцять гривень дев'яносто копійок від торгової марки «Золоте зерно». Мандарини. Як же грудень без мандарин? Кожна моя покупка не обходиться зараз, якщо звернули увагу, без мандаринів. Полюбляємо і цілий грудень постійно купуємо. Хоча в минулому році, пам'ятаєте, ми, мабуть, до травня місяця купували мандарини, їх в минулому році так багато було. Мандарини зараз в Сільпо, коштують сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Я невелику кількість взяла шістсот грамів і віддала сорок чотири, сорок сім гривень тридцять п'ять копійок. Покладу їх сюди до гному, щоб теж святковий настрій був йому. Е, також в Сільпо взяла креветки, хоча і не планувала їх купити, в мене в списку не було їх в покупок сьогоднішніх, але вони були хорошої якості. Королівська сира, розморожена креветка, вона була по ціні тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Я взяла двісті грамів і віддала сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Дуже зручно, що їх поклали в контейнер. Ну і кому цікаво, на двісті шість грамів креветки виходить вісім великих креветок. А це мені на новорічний стіл, я планую приготувати страву, то я її покладу до морозильної камери, потім буду використовувати вже на святковий стіл. Захотілося ухи. То я купила набір для приготування ухи, але цього разу юшки, вірніше, але я цього разу взяла в Сільпо, бо побачила, що хорошої якості були голови делікатесної риби охолоджені. Це голова лосося, як сказав продавець. Вони по ціні були п'ятдесят гривень за один кілограм. Дві великі такі голови риби обійшлися на вісімсот вісімдесят шість грамів, і я віддала двадцять шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Вони з акційною пропозицією, бо на ціннику було написано п'ятдесят гривень, тобто п'ять гривень за сто грам, а ось на ціннику я бачу, що вони по ціні двадцять вісім гривень за кілограм. Це я ось щойно показувала вам в огляді і звернула увагу, що двадцять вісім гривень коштує один кілограм. А так вони там на ціннику в Сільпо, коли я купляла, то було написано п'ять гривень за сто грам, тобто кілограм п'ятдесят гривень. Це зі знижкою навіть було. Це покупки, які я купила в Сільпо, і загальна моя сума всіх покупок обійшлася на чотириста чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок. Це в Сільпо, але окрім Сільпо я ще заходила у Фору. Зараз покажу вам покупки, які придбала у Форі. Це теж мережа супермаркетів Сільпо, Фора, Фозі і ну, три, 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 три Сільпо, Фора і Фозі – це одна мережа. В Форі я придбала розпушувач, бо він був по хорошій акційній пропозиції від торгової марки Доктор Отхер по три гривні вісімдесят п'ять копійок. Розпушувач, я завжди ним користуюся, то вирішила взяти, поки хороша акційна пропозиція була.
Взяла сир, але сир взяла моцарелу сто грам в упаковці, хороша акційна теж пропозиція, була тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. А чому така акційна пропозиція? Бо термін придатності до першого січня. Ну, а так як ще є час, то я скористалася теж нагодою, поки хороша ціна, і купила. А взяла хамон. Хамон взяла цього разу невелику, невеликий шматочок в вакуумній упаковці, сімдесят вісім грамів, і коштує сімдесят сім гривень за упаковку. Це хамон був. І хотіла поділитися своїми враженнями, теж знов купила, і, може, пам'ятаєте, неодноразово теж показувала останнім часом. Дуже часто купую е, томати з чесником та базиліком, приправа від торгової марки «Мрія». Хочу вам її порекомендувати, залишити свої відгуки, можливо, комусь буде цікаво, а можливо, навіть хтось і користується цією приправою вже давно. Дуже хороший, до речі, склад у цієї приправи. Якщо буде видно, то ось можете подивитися. У складі є томати сушені, часник сушений, базилік сушений, сіль морська, петрушка сушена і перець червоний шматочками. Все, більше нічого немає у складі. двадцять грамів в упаковці і коштує така упаковка, зараз скажу вам, дванадцять гривень дев'яносто копійок, двадцять грамів. Чудово підходить і до пасти, і до омлету ранкового, і можна і в салати додавати, тобто до будь-яких страв можна використовувати. І ще взяла суміш перців мелену від торгової марки «Любисток», п'ятнадцять грамів в упаковці і коштує п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Перець чор-, чорний завжди, вірніше, суміш перців, вона завжди необхідна. І остання покупка, яку хотіла показати вам і поділитися з вами, це заходила в філіжанку біля дому, і, бо в мене чай закінчився і хотіла купити чай. І мені моя колега рекомендувала чай від торгової марки Челтон, але я взяла, вона мені в жовтій упаковці показувала, а продавчиня в філіжанки порекомендувала саме в чорній у цій упаковці і пекоя сто грам в упаковці. Вона сказала, що цей буде не занадто міцний, але смачний чай, можете взяти спробувати. То я взяла спробувати, якщо куштували, вірніше, знаєте, який він за смаком, можете написати свої враження, чи до вподоби він вам був. сто дві гривні коштує чай від торгової марки Челтон. Хоча я купувала кумі свої е, такий чай, але зі смаком бергамоту. Вона казала, чай смачний, але немає оцих е, ноток бергамоту, які зазвичай присутні чаю з ароматом бергамота. Ось і всі покупки, які сьогодні купила, шопер покупок, розпаковку свою показала. Ви можете написати свої враження, що сподобалося. І взагалі, де сьогодні були, які ви крамнички відвідували, що купували, можете теж написати, буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за вподобайку і підтримку каналу. Хто не підписувався, підписуйтесь. Ну і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.